Всім привіт! Це відео не увібрало в себе якусь аналітику, поглиблений аналіз механік гри, порівняння з конкурентами або ще якісь речі, притаманні серйозним оглядам, прев'ю та іншим речам, пов'язаним із журналістикою та критикою в ігровій індустрії. Мої враження, мої думки та ностальгія – ось що чекатиме на вас у найближчий час. Я не збираюся комусь щось доводити. Просто уявіть, що ми з вами сіли десь на лавочці біля під'їзду, відкрили сухарики, налили колу та розповідаємо один одному про найулюбленіші ігри та спогади, які із ними пов'язані. Тому те, що я розповім, не істина в останній інстанції, а просто думка. Вашу я буду чекати в коментарях. Саме тому це відео радше повинно називатися есе, яке я так не полюбляв писати в університеті. Але далі я вам розповім, чому Сталкер Поклик Прип'яті моя улюблена частина у всій серії. Чим вона мене так зачепила, змусила перепройти на всіх рівнях складності та спробувати знайти усі секрети. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunforGamesUA. Сюжет розповідатиме про майора ес бе у Дегтярьова, головним завданням якого буде дізнатися причини провалу операції «Фарватер». Його обрали через те, що у минулому він досвідчений сталкер, отже у місцевості буде відчувати себе більш-менш як риба у воді. І з цього моменту я для себе побачив перший великий плюс, який згодом тільки розростався. Нам доведеться грати не за класичного головного героя, який за час своїх подорожей зробить неймовірні речі, матиме масштабну та надважливу місію, переможе всіх навколо, стане місцевим героєм і так далі. Нарешті до рук мені потрапила просто звичайна людина, мешканець зони, яка матиме свої особисті завдання, дуже приземлені, звичайні, мало кому зрозумілі, але такі важливі саме цьому герою. І знаєте що? Таких героїв тут неймовірна кількість, зі своїми історіями, своїми трагедіями, своїми завданнями. Ви не один такий. В цей момент можна зрозуміти, що головним героєм не є майор Дегтярьов, а зона, про яку так багато розповідали розробники. тридцятикілометрова зона відчуження навколо Чорнобильської атомної електростанції, якої, до слова, у грі немає. Це не ваша головна ціль. Ваша головна ціль тут, локально, на ось цих трьох маленьких локаціях – Затоні, Юпітері та Прип'яті. До слова, у дитинстві я із своїм татом разом проходили цю гру, але грали на різних збереженнях, аби кожен із нас міг відчути якийсь свій experience. І якщо хтось із нас не міг чогось пройти, а іншому це вдавалося, ми обов'язково ділилися цим друг із другом. До речі, в той час у мене був не найкращий комп'ютер, і завантаження між локаціями було неймовірно довгим. Щоб ви розуміли, це було приблизно хвилин п'ять реального часу. І аби щось подібне не повторювалося у майбутньому, коли вийде Stalker два, я можу розповісти про швидкий ес ес ді-накопичувач від компанії Kingston Fury, а саме Kingston Fury Renegade, який позиціонують як ідеальний вибір для геймерів. Адже у цього ес ес ді-диска дуже велика ємність – чотири терабайти, а враховуючи, скільки наразі можуть важити сучасні ігри, це буде величезним плюсом. Але варіантів вибору дуже багато. Ви можете обрати пам'ять від п'ятисот гігабайт, Окрім великої ємності, Fury Renegade забезпечує надзвичайну швидкість сім тисяч триста мегабайт у секунду. Тобто усі сучасні ігри, а особливо проєкти із відкритим світом, завантажуватися будуть надзвичайно швидко. До того, Fury Renegade має сумісність із PlayStation п'ять. Якщо вам потрібно розширити простір вашої консолі і встановити якомога більше ігор, то будь ласка. Тому, якщо шукаєте крутий та швидкий ес ес ді-диск, можете звернути увагу на Kingston Fury Renegade. Посилання я залишу в описі.
Ну, розповідай давай.
Затон – перша локація, на яку ви потрапите, і всі футажі, які ви побачите у цьому відео та різноманітні приклади, будуть саме з цієї місцевості. В силу того, що досі багато людей не грало у Поклик Прип'яті, і аби не спойлерити вам сюжет, я розповім тільки про те, що буде відбуватися навколо бази Скадовськ, місцевого корабля, який вже нікуди не upливе. Прикладів буде достатньо, аби ви зрозуміли те, за що я так полюбив цю гру. Як я вже зазначив раніше, перше, що ви відчуваєте, що ви просто мешканець зони із своїми локальними завданнями. Це максимально буде підкреслюватися та посилюватися тоді, коли ви зайдете до Скадовську. Адже вас там зустрінуть такі самі прості мешканці із своїми проблемами. Хтось загубив свій хабар у старому Запорожці і потребує допомоги, адже цей автомобіль провалився під землю і навколо шниряють снорки. Після того, як ви його дістанете, зможете розділити хабар із цим сталкером. І я особисто рекомендую забирати саме зброю, адже вона досить хороша. Інший сталкер намагається вберегти поселення від кровососів, і допомагаючи йому, ви потрапите до лігва цих мутантів. Вони спатимуть, отже потрібно навшпиньках пройти біля них і докласти бороді на базі, що там взагалі відбувається. До слова, після цього вам потрібно дістати газ, аби вбити там всіх мутантів, і дякую своєму татові, який зміг знайти два ключі, які відкривали потрібний ящик із балонами, та розповів мені. Адже я все перешукав і ніяк не міг збагнути, де знаходяться ті іржаві так потрібні мені ключики. Можете підійти до султана, місцевого головного бандита, який намагається на Скадовську встановити свої порядки. І перед вами буде стояти вибір, чи допомогти йому у виконанні його місій, чи розповісти все бороді, і він попередить сталкерів про загрозу. А потім ти вночі допоможеш цим сталкерам, якщо вирішиш заздалегідь це зробити, та переб'єш усіх бандитів. Кардан – місцевий механік, який втратив зв'язок із своїми друзями і просить вас йому допомогти їх знайти. Тощо. Таких завдань неймовірна кількість, причому вони настільки неважливі у контексті того, що відбувається, адже вам потрібно просто дістатися до гелікоптерів та дослідити їх. Але ви настільки втягуєтеся у атмосферу цього місця, здається, наче це якесь віддалене поселення, закрите від усього світу, і вам хочеш не хочеш, а потрібно втягуватися у місцеві проблеми. І у контексті Сталкера це неймовірно круто. Я розумію, що для світового блокбастеру потрібен неймовірний сюжет, твісти, швидкий розвиток подій і так далі, але ось ця локальна в'язка атмосфера мене просто не відпускає. Через деякий час ти знаєш майже кожного сталкера, знаєш їх проблеми і починаєш відчувати себе частиною цього величезного Всесвіту, в якому ти просто його частинка, про яку мало хто знає. Ось цей неймовірний світ із людьми та їх пригодами захоплює. Особливо за цим всім спостерігати. На мою суб'єктивну думку, система A-Life працює та відчувається у поклик Прип'яті найкраще. Ось ти прокинувся вранці на Скадовську. Сталкери починають виходити із бази на завдання. Ось тут сталкери відбиваються від зграї собак, які потім напали на бандитів та завалили їх. Я допоміг завалити собак і врятував одинаків. Проте цікаво, що один із них згодом пішов своєю дорогою, а його друг залишився потайки лутати вбитих собаками бандитів. Тут зграя собак напала на двох кабанів, і таких речей дуже і дуже багато. Ти це бачиш, ти це відчуваєш, ти розумієш, що життя тут триває. Окрім того, за час ваших подорожей з вами будуть траплятися різноманітні цікаві ситуації. Наприклад, ви зустрічали кровососа, який прогулювався теплим сонячним днем. Зрозуміло, що ці ситуації – рандомний момент, який з вами може трапитися. Це привілегія відкритого світу, живого відкритого світу. Окрім них є й заскриптовані, як от ці два хлопці – Петруха і Шило, які вирішили подосліджувати аномалію Котел. До слова, Петруха – це сталкер із Тінь Чорнобиля. Він допомагає штурмувати базу бандитів, аби врятувати спритника ще на початку гри. Йому й потрібно буде допомогти, адже він постраждає від аномалії, після чого надасть цінну інформацію. Все це вкупі, розуміння того, що ти частина всесвіту та неймовірна пропрацьованість локацій дозволяє тобі максимально зануритися у атмосферу гри. Плюсом до всього цього відчуття дослідження невідомого і свобода вибору, що і як тобі робити. Це невід'ємні частини поклику Прип'яті. Саме цей проєкт серії дозволяє тобі лазити одразу де завгодно на локації, і кожна з них буде надавати тобі якусь частинку інформації, яка зав'яже тебе із величезним ланцюжком неймовірної кількості квестів. Якщо тут впала різноманітна техніка, там точно буде щось потрібне. Знайшовши локацію із маленьким кораблем, можна дістати досить цікавий артефакт, і згодом один нечесний сталкер спробує обманом в тебе його забрати. Ось тут якийсь невідомий бункер, і як його відкрити, те ще питання. І слухай, займайся чим завгодно. Наприклад, почни бігати по всім аномальним скупченням і збирай артефакти. Потім дійди до Скадовську і починай продавати їх бороді. Він щедро буде за них платити. Ти одразу зможеш заробити величезну кількість грошей. Згодом піднятися сходами на найвищий поверх, на якому замовити собі екзоскелет на самому початку гри. Екзоскелет, який допоможе тобі носити вісімдесят кілограмів дорогоцінного луту. Коли ще тобі потрібен найкращий костюм, як не на початку гри. Але в деякій ситуації тобі все одно потрібен буде інший. Хто зрозумів, той зрозумів.
Також, користуючись нагодою, хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Ваші внески неймовірно важливі. Особливо подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за вашу надпотужну та стабільну підтримку. Щиро вам вдячний, суперстари. Плюс, любий глядачу, ти також можеш підтримати цей контент та стати спонсором каналу. Але, якщо є можливість, першочергово підтримуйте Зе Ес У. Якщо підбивати підсумки, то поклик Прип'яті мене захопив саме своєю, так би мовити, локальністю, приземленістю, в'язкістю атмосфери, чудовим відкритим світом із величезною купою класних пов'язаних між собою квестів та відкритістю до того, що ти хочеш робити та чим займатися. Це сталкер, який не намагається тобі показати масштабну, епічну історію. Це гра, яка розповідає про людей, людей, які знаходяться в зоні, мають свої потреби та намагаються вирішити проблеми, у які потрапили. Про головного героя, якому потрібно просто зрозуміти, що ж сталося з тими гелікоптерами. Звісно, надалі сюжет буде набирати оберти, з'явиться більше цікавих моментів та ситуацій, вже знайомих героїв, надпотужної зброї, але головна ідея, атмосфера, геймплей, вони будуть залишатися до самої фінальної сцени. Це перша гра, в якій я бігав локаціями, повертався до них, аби вирішити всі питання та допомогти абсолютно всім. Через це гра й стала такою близькою та, я не знаю, душевною. А знаєте, що ще чіпляє? Фінал, в якому згадують практично всіх. Як комусь вдалося реалізувати свої плани, а комусь навіки залишитися в зоні. І в цей момент ти розумієш, що міг допомогти, вплинути на їх подальшу історію, але вона все одно залишається їх історією, їх пригодою. Ти тільки міг чимось допомогти, що тільки підкреслює особистість та особливість кожного, кого ти зустрінеш. А яка частина серії Stalker сподобалася найбільше саме вам, та які спогади у вас із нею пов'язані? Пишіть у коментарі, буде неймовірно цікаво почитати. А відео добігає кінця. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!